Короче, давай Дімону шарик куплю. Ну, щоб, блін, ще каса з цієї сторони. Цілий день якось так все навпаки, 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 навпаки. А можна, будь ласка, придбати шарик один?
А лабубу у вас есть? Лабубу.
Есть.
Нам лабубу.
Який? Яка вартість? У нас 700 гривень.
550.
550. Давайте 550 в коробочці, щоб був такий. Для дорослого чоловіка років 30+. Ну він каже, що він молодший.
До речі, в мастер-шефі знімався. Ви дивились таке? Чи ні? Що каже?
Нічого не каже. Вона каже, не було Діми в мастер-шефі. Який, покажіть? О. О, yes. Це самий популярний.
І цей теж.
А ці коштує?
Сейчас
О, а за 700 віддасте? Давайте 700 і забирай. 700 гривень. Давайте домовлятися. Все, погнали, беремо цього за 750, це навторгували. Вперед. Оп. Це він, так? А всередині потрібно відкривати, дивитися?
Ні, не Да.
Не, тобто точно він є всередині. Бо буває таке, що відкривають коробки, знаєте, і там пустота, або вата якась, або фотографії минулої дівчини буває інколи.
Ні, там
Так, все, беремо цей подарунок, подаримо Дімону, буде йому сюрпризом. О, де він?